Привіт, друзі! З вами знову я, Олесь Вареник, на каналі InvestHub, і ми будемо презентувати наш клубний, класний, дуже потужний інвестиційний проєкт, який ми вже реалізуємо. Хоча стартанули ми місяць тому з купівлі житлового будинку, який був побудований в 2016 році. Він проєктувався під готель. Для нас це вигідно з точки зору перепланування та витрат на нього історія. Це житловий будинок в Процеві з видом на річку. Від річки безпосередньо він знаходиться в десь 30 метрах. Ми з вікна балконів цього будинку бачимо. В будинку ведуться ремонтні роботи. Орієнтовний термін здійснення ремонтних робіт та документарного розподілу цього будинку на 18 квартир, які передбачені проектом, займає до 3 місяців. Пройшов зараз приблизно місяць і один тиждень. Ми будемо вам демонструвати хід робіт, і зараз я вам хочу доповісти про те, яка фінансова і інвестиційна модель даної інвестиційної пропозиції. Вона називається «Клубний будинок Лазурний» в ЖК Процеві, і сутність в тому, що придбаний будинок площею близько 800 квадратних метрів, розподілений на 18 квартир, які по собівартості були продані інвесторам і мають в кінці реалізації проекту бути продані вже по ринковій ціні кінцевому споживачу. І скільки ми на цьому заробимо, і який потенціал такої інвестиційної можливості, ми будемо вам розповідати в цьому ролику. Друзі, я знаходжуся зараз в цоколі нашого клубного будинку. Ця вся велика площа буде розділена перегородкою, будуть окремо відведені місця під санвузли, і це будуть дві квартири площею 32 квадратних метри. Ми тут бачимо невеликі віконця, і ці квартири в собівартості були 4,5 тисячі доларів за ці 32 квадрати, і для інвестора вони коштували саме такі кошти. Вже без ремонту для кінцевого споживача вони в нас будуть стартувати у продажі в 12,5 тисяч доларів, і мінімально ми їх готові будемо віддати за 11 тисяч доларів за 32 квадратних метри. Собівартість для інвестора квадратного метра склала менше 150 доларів за квадрат. Як ми розуміємо, то це аномальна ціна. Вона реалізована нами завдяки тому, що ми придбали велику площу і поділили її на квартири.
Всього в цьому будинку 18 квартир. Зараз ми робимо невеличку екскурсію будинком, а після цього територію. І ведуться будівельні роботи, трошечки шум нам заважає тут спілкуватись. Ми зараз перед нашим будинком. Я вам презентую всю модель, як це все відбувалося, з термінами, з таргетами по дохідності для інвестора. Цей будинок за 2 тижні був розкуплений інвесторами, учасниками клубу. Це класна можливість заробити на забезпеченні інвестицій близько 40-45% річних. Йдемо на огляд далі. Ось ми зараз в нашому гаражі, який під квартиру, мабуть, це навіть занадто об'ємна історія, під комерцію ідеально. І коли ми розібрали гараж, тут, як ми бачимо, виведені, розведені комунікації, тепло, водопостачання, водовідведення. Ми ще знайшли, що є підвал в розмір усього гаража, який не з'єднаний з підвалом та цоколем нашого будинку. Також ми зараз розмірковуємо над благоустроєм території. Вже є базові розуміння, але ми дуже хочемо басейн. Це б значно підвищило і ліквідність, і вартість юнітів в нашому клубному будинку. І також вже є споруди, які є на території, які є місцями загального користування. Вони вже є готові і гарно побудовані. І також в цьому будинку ми знаходимо окремі елементи, з яких він будувався. Наприклад, дуже дорога технологія побудови кровлі – це глиняна черепиця. От є ще її резервні фонди. В нас весь будинок вкритий нею. Колись була ціна $100 за квадратний метр такої технології, і це було десь близько 2015-2018 роки, дуже модно в преміум сегменті. Йдемо глядати далі. Друзі, трошечки даємо математику розуміння, що тут відбувається. Цей будинок побудований, як я вже вказав, 2016 рік, він був в такому завершеному стані, як він є наразі. Ми придбали його за 90 тисяч євро плюс нотаріальні витрати. 800 квадратів загальна площа із кришею. Тут є три поверхи. Ми тут навіть бачимо, є перший поверх, другий, третій. На другому, третьому поверсі є балкони в усіх квартирах. І в двох квартирах є навіть два балкони. Є цокольний поверх і четвертий поверх є з можливістю реконструкції цієї квартири під двохярусну. Є також кладовки, які будуть додатково продані. Тут є дуже велика альтанка для спільного барбекю як місце загального користування. Як ми бачимо, ремонтні роботи по всьому будинку ведуться активно. Необхідно для їх завершення зробити утеплення цоколю, реновацію, перекраску балконів, затягнути те, що виглядає не досить привабливо, підшити кровлю і благоустроїти територію. Ми Відкриваємо наші забори бетонні, і нам відкривається вид на річку. Це те, що ми хотіли добитись. Ось ці заліснення ми якраз хочемо залишити для того, щоб територія була максимально обжитою. Баскетболу не буде на цій території. Ми дуже мріємо і зараз прораховуємо доцільність монтажу басейну. 90 тисяч доларів був придбаний цей будинок з землею. Вартість ремонтних робіт з документальним розподілом квартир на 18 юнітів, а також додатково розподіл кладовок, які окремо продаються, а також паркомісць, які будуть в розмірі 15 паркомісць додатково продаватись до квартир, вони будуть зроблені якраз із цих бетонних плит. Загальна вартість будівельних робіт варіюється в діапазоні 65-70 тисяч доларів, але басейн ми тут не прораховували, воно може бути імпульсивно збільшено, але саме з метою того, щоб було більш ліквідні площі квартир у продажу. Мета цього будинку – заселити його платоспроможними і дуже полюбляючими життя людьми, які хочуть вид на річку, які хочуть в річці купатись, які хочуть безпечної локації в недалекій віддаленості від міста Києва. І ми, поділивши цей будинок на юніти в розміри від 25 до 35 квадратних метрів, розраховуємо також, що будуть придбавати люди декілька квартир, їх між собою з'єднувати і робити з них двох-трьохкімнатні квартири. Терміни проведення ремонтних робіт, документарного та фізичного розподілу будинку на квартири становить до 3 місяців. Вже пройшло з моменту придбання, як я вже казав, місяць і тиждень, і термін продажу цих квартир кінцевим споживачам закладено в нас в межах до 3 місяців від моменту завершення повністю всіх ремонтних робіт. Можливо, ці терміни не будуть витримані, можливо, вони будуть продовжені аж до наступного теплого сезону 2024 року. Математику, за яку інвестори придбавали квартири по собівартості, ми даємо в презентації. Це один з проєктів з бізнесу, нашого партнерського бізнесу в клубі з придбання неліквіду і продажу вже ліквідних об'єктів у розподіленій площі. Ми дамо посилання на відео з цих інших проєктів даного виду інвестиційного бізнесу, які в нашому клубі вже успішно реалізовані. Подивіться їх, будь ласка, тому що ми на цьому фокусуємось. Зараз у війну є дуже багато неліквідів, зараз є дуже багато пропозицій від людей, які продають нерухомість, виїжджають за кордон за привабливою ціною. Як ми розуміємо, придбання цього будинку за 90 тисяч євро, коли він був побудований у 2016 році в собівартості, на мою думку, близько 350 тисяч доларів, це дуже гарна ціна. І навіть для кінцевого споживача ми плануємо продажну вартість квадратного метру від 500 до 750 доларів за квадратний метр. Це навіть дешевше в готовому будинку вже на праві власності, ніж забудовники пропонують інші проекти, які тільки будуються і будуть здані в експлуатацію через рік, два і може ще більше. Це дуже класна можливість для навіть кінцевого споживача придбати юніт для того, щоб його здавати в оренду вже. І ми також після проведення чорнових ремонтних робіт будемо пропонувати інвесторам та кінцевим споживачам ремонтні послуги під ключ для того, щоб одразу вони могли бути здані. Ось така в нас інвестиційна нагода була, якою ми вдало скористалися разом з нашим клубом InvestHub. Це можливість набагато краще ринку зайти невеликою сумою, як я вже казав, мінімальний вхід був в цей об'єкт інвестора в одну квартиру 4,5 тисячі доларів. Це реально краще ринку. Ми такі історії досліджуємо, шукаємо, аналізуємо, пропонуємо, купуємо і заробляємо. Це клуб InvestHub. З вами я, Олесь Вареник. Підпишіться на нас, щоб не пропускати наші чергові випуски. Ми завжди для вас шукаємо краще ринку, забезпечені інвестиції. Це потрібно робити, особливо в складні часи, для того, щоб заробляти підвищену дохідність і не втрачати свій капітал на інфляції, яка зараз є досить великою. Підписуйтесь на нас, будьте з нами, відвідуйте зустрічі клубу InvestHub. Ми працюємо для вас. Друзі, клубний будинок «Лазурний» був придбаний саме як інвестиційна можливість купівлі дешевого квадратного метру втричі, навіть більше разів нижче від собівартості його побудови з метою розподілу його під квартири і продажу з великою перевагою для кінцевого споживача в плані локації, логістики, різних переваг для життя тощо. Ми зараз це здійснюємо, намагаємось це зробити в швидкі терміни згідно з нашим сценарним планом. І цей ролик – це одне з Відео наших кейсів у бізнесі з розподілу нерухомості великих площ на малі або з бізнесу з виробництва з неліквідів, ліквідних об'єктів і їх швидкої продажі з інвесторами з метою спекуляції з гарною дохідністю, з дохідністю від 25 до 40 і більше відсотків річних у валюті.